Всім привіт! Мене звуть Лана, спеціально для maqueorgua. Я вам сьогодні покажу, як на фото можна прибрати жирний блиск. Насамперед ми підемо до нас на комп'ютер, виберемо фото, з яким будемо працювати. Ось є у мене фото. Тепер нам потрібно дублювати шар. Дублюємо шар. Тепер йдемо до панелі наших інструментів. Інструмент точковий пензель відновлення і вибираємо інструмент латка. Ось так. Тепер йдемо до нашого обличчя, виділяємо ділянку, яку саме ми хочемо виправити. Ось тут. Тепер ставимо курсор нашої мишки по центру нашого виділення, затискаємо ліву клавішу миші, ось так, і перетягуємо ось тут поруч. Ось так. Тепер зняти виділення. Ось так. Ми бачимо, зник наш жирний блиск. Тепер виділяємо іншу частину нашого обличчя, там, де в нас є блиск. І знову перетягуємо. Ось так зник. І кожну ділянку нашого обличчя, де в нас є недолік. Ось так. Ось так. Знову виділяємо, перетягуємо. Ось так. Наш ніс теж блищить, і ми його виправимо. Ось так. Як бачите, ми прибрали зайвий блиск на нашій шкірі. За допомогою фотошопу це зробили дуже швиденько, просто. На сьогодні все. До побачення!